Кращі друзі жінок діаманти, так вважають мільйони красунь у всьому світі. Але є й такі зірки, для яких взуття цінніше від найдорожчих прикрас. Вони готові витрачати сотні тисяч доларів на чергову пару босоніжок чи туфель. Сьогодні ми розкажемо про топ п'ять селебріті, шафи яких просто тріщать від взуття. П'ятірку відкриває співачка Крістіна Агілера. В її колекції більше семи сотень пар взуття. Увесь Голлівуд вже кепкує над Крістіною через нездорову закоханість співачки у туфлі на підборах, але це її не хвилює. Зірка обожнює взуття від Крістіана Лабутена, вартість яких варіюється від півтори до десяти тисяч доларів. Під час вагітності розмір ноги Крістіни Агілери збільшився, тому їй довелося зробити точну копію своєї взуттєвої колекції, але більшого розміру. Четверту сходинку нашого рейтингу найбільших фанатів взуття серед зірок займає Вікторія Бекхем. У її гардеробі більше тисячі пар взуття. Але жінка час від часу проводить ревізію своєї шафи. У дві тисячі тринадцятому році колишня Posh Spice пожертвувала сотню пар свого найкращого взуття, щоб допомогти постраждалим від тайфуну Хайнань, що пролетів над Філіппінами. А вже менше ніж за півроку на поличках у шафі модниці вже блищали нові модні туфлі. У екстравагантної співачки Марая Керрі півтори тисячі пар дизайнерського взуття. Кілька років тому спеціально для одного ток-шоу співачка відкрила двері до святая святих і показала велику рожеву кімнату, де й зберігає туфлі. У такому домашньому магазині хочеться не тільки обирати чергову пару для офісних походеньок, а й просто жити довго і щасливо. Срібло отримує світська левиця Періс Хілтон. В стінах її маєтку зберігається понад дві тисячі пар взуття. Ів Сен-Лоран, Маноло Бланік, Крістіан Лабутен. Про таку колекцію можна тільки мріяти. До речі, саме з гардеробу Хілтон почалась кар'єра Кім Кардаш'ян. Майбутня зірка реаліті-шоу працювала асистентом у Періс і мала підтримувати одяг та взуття спадкоємиці мережі готелів Хілтон належним чином. Перемагає у нашому рейтингу співачка Селін Діон. Звичайно, нормальна людина, дізнавшись про те, що я можу за тиждень купити шістдесят пар взуття, вважатиме мене божевільною. Але для мене це норма, говорить Селін. Сьогодні колекція співачки нараховує понад три тисячі екземплярів. Вартість колекції оцінюється у кілька мільйонів доларів. Взуття, як і одяг, вимагають ретельного догляду. Улюблена пара черевичків буде слугувати вам кілька років, якщо будете правильно їх зберігати та чистити.